Renault scenic 2. Значить, заклинив в нього багажник. Ой, не багажник, капот. Ну, як ви вже бачите, капот благополучно ми відкрили. Ну, не сказати, що благополучно. Як ми це зробили? Значить, часто у них є така болячка, що в них кажуть, що болячка, що тут ось є соєдинення тросиків, ось до воно, так? І воно в цьому місці, там тросики обриваються. Но в даному случаї у власника случилось не так. Я вже показую, я вже якби розібрано, але об'ясню, як ми зробили. В нього із-за того, що обламалася оця от кусочок пластмаски, ця пластмаска приходить ось до і сідає тут, і він повинен цей тросик бути чітко зафіксований тут. Так, от тут він приходить, якби кожух впирається, а сам тросик іде ось за оцю штучку. І оцю штучку треба просто взяти тако і потягнути. Вот. В нього, за того, що воно обламалося, він, виходить, повністю якби вилетів і сам трос, ну, повністю вилетів, його там не було. Тобто, значить, що ми зробили? Вона знаходиться примерно десь отак, тільки, грубо говоря, з тої сторони. Вона знаходиться, тут в нього ще й газ є, ну я вам так не покажу. По цю сторону радіатора. Але що ми зробили? Вона прикручена знизу, там його зараз так не видно. Ось тут два болтика, зараз ми відкрутили. Ми зняли оцю рішотку. Ця рішотка представляє собою отакий от, якби, елемент. Да? З цієї сторони тут защёлки, одна, друга, третя, потім саморезик ось до. І тут. Так. Для цього, щоб її зняти, трошки треба було припідняти цю ось защёлку, бо воно все там отак воно йде, що воно все вместе там, так? Отут ми припідняли, тоді відкрутили, і воно звідси повилазило. Навіть деякі, як обично буває, ламається. Так? І після цього він засовував отак от туди руку за радіатор, туди аж далі. Я зараз просто не покажу. А я, в свою очередь, з ями, виходить, там світив і дивився, і йому вдалося знайти цей тросик з тої ями і засунути ось до повністю сюди. Отако от. Отак він його засунув сюди. Во. Засунув, і потім він просто ще завів за оце зацеплення, і потім оце всю систему держав руками через оце ж отверстие, яке тут він засунув, там все на ощупь. Він на ощупь пробив, а я ось в цьому пройомі знизу там дивився, я там бачив, як він робив. Йому трошки підказував. І потім він держав, я пішов, нажав, і таким образом ми відкрили. Потім ми відкрутили цих два болтика і достали. І зараз нам щось треба так зробити, щоб воно не випадало. Ну, звісно, саме лучше купити новий трос. Ну, але система така, що ви теж можете. Якщо навіть у вас, допустим, поламав такою самою системою, якщо у вас урвався трос тут, то звідси можна до нього. Ні, наверно, не дойдеш. Ні, не дойдеш туди.
Ні, не дойдеш, так не дойдеш. Ну, чесно, навіть не знаю, що вам сказати. Ну, коротше, у нас така поломка, і ми так її рішили.